Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями, до речі, я ж після поранень тільки. От речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. І от після поранень тільки, тільки почалася мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинути цей посттравматичний синдром. <світ> Мені треба виспатися, я їхав там на концерт, якийсь, вона країну, вообще там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що любить шорох чи шум, чи щось таке, мене розбуденоче. Я взяв спеціально собі целе купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сла. Мені дуже важко заспати, страшне важко засипати. І В якийсь момент до мене стучить проводниця, каже sorry, man, там, чи можна тут людей, у нас не залишилось місць, тут ось, дочка з дитиною, їм треба доїхати якраз ту точку, де і ви, чи можна було б її в ваше купе. Ну я так не хотя, бо, ну я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловка. Потім підходять до нас, ці мама і дочка, а вони українці. Я ж думаю, ну це взагалі, що скочина, яка дати людям. Ну, кажу, ну, ладно, заходьте. Вони заходять. По Початку вроді все норм, ну но така дитина була, понятна, занадто гіперактивна. Я щось приліг чуть-чуть пытаюсь передрімати, я тут чую щось десь по сумкам, поняв? Щось шарудить. Дивлюся, це дитина в всі мої сумки, лізе, повонімала, там якісь павербанки, карточки вже, всякі там, флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашою прослідити. В общем, це не остан... ну так забігає наперед, це не становилось. Дитина до кінця поїздки устраювала там жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини, так якимсь чудом я доїхав до кінця, але дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве там заспівав, спеціально собі уколи діяв для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг людям, але сам себе зруйнував це. І от вам наука, якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже супірово, якщо ви можете це робити. Треба це робити. В ідеалі си Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є взагалі, в наш час, зайва якась копієчка або бажання реально поділитися своїм ресурсом, часом чи грошима. Якщо цього немає, і ви такі, ну я це зробив через силу, бо добре будь-хорошим, лучше, лучше не робіть цього. Тому ну, типу, крінжових ситуацій було дуже багато. Ну Це от така, яка мене дуже сильно заділа і сильно повернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є цей синдром помагатора, дуже жорсткий, тоді сильно мене переклинуло. Я прям по інакшому почав жити після того.